Всім привіт! Всіх вітаю! Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні в мене така <clears throat> друга частина, мабуть, я не знаю, з брелочками, тому що, ну, хоча в мене тут не одні брелочки, але брелочки також є. І хочу показати, що я зв'язала за цей тиждень, можливо, трошки менше. Ну, все по порядку. Спершу хочу показати вам ось такі кольори яскраві я замовила, і це оця пряжа Premium Yarns Baby Love. Я взяла по п'ятдесят грамів, чотири ось такі кольори, спробувати, бо думала, можливо, вона буде не дуже, але насправді вона, ну, якісна, як на мене. Не гірша, ніж Himalaya Dolphin Baby, а коштує трошки дешевше. Потім я ще взяла собі ось такий один моточок, це Avanti Мікровелюр, здається, він називається. Я вже одразу етикетку зняла, тому що хотіла починати в'язати, але переключилась на дещо інше, зараз покажу. І з цього я планую зв'язати таких капібар-брелочки маленькі, але я дивлюсь, я поки що тим гачком, що я джинс в'яжу, точно сюди не підійде, тому що нитка, ну, тоньша. Тому поки що не почала. А відволіклась я на ось цих жовтих каченят. Це ось з цієї нової пряжі я вирішила. І ось дивіться, я зв'язала п'ять штучок, і в мене залишилось ще, ну так, багато, ще на п'ять точно вистачить. Зеленого ще більше кольору. Взагалі, я планувала ось цей зелений в'язати просто жабок, як в мене були в минулому відео такі брелочки, але вирішила спробувати щось інше, тому що ті жабки вже якби <laughs> набридли трошки. І я зв'язала ось таких п'ять штучок в мене. Я ще вагаюсь, чи залишати їх так, чи зробити з них такі брелочки. Але, скоріш за все, що я їх залишу так, і якщо хтось попросить, захоче брелочком, то зроблю або петельку, або цей карабінчик, кільце приєднаю. Але мені вони і так прикольні. Тут я замовила ж собі на Аліекспресу ці оченята клеїти. І тут вони приклеєні. Але з цим приклеюванням <laughs> то окрема історія. Я не знаю, я ще так, я до цього ніколи не клеїла очі, завжди вставляю на безпечному кріпленні, а тут, ну, така кропітка робота, я не знаю, <laughs> мені здається, що я швидше оце все зв'язала, ніж потім приклеювала ті очі. Ось такі вони вийшли. Тут в одному я вставила оченята трошки далі одне від одного, і він мені, ну, не так подобається, як ось ці. Дуже швидко в'яжеться, я не знаю. Ну, не, мабуть, хвилин десять можна оце зв'язати одного, якщо не швидше. Так, це ось таке показую. Далі Нарешті я дов'язала, в мене були дві ось такі україночки. І нарешті, і третя була в мене в роботі, причому вона в мене вже давно в роботі, ну кілька тижнів точно. А чого вона в мене зупинилась? Тому що в мене, як виявилось, нема коричневого кольору на волосся. І оце я замовляла оці плюшеві нитки, пряжу, і замовила, нарешті згадала, що коричневий потрібен, і дов'язала ось цю е, третю красуню. Вона в сірій спідниці. Ленточки я тут, не знаю, навмисно зробила ось такі довгі, і ну, чогось не хочу я їх обрізати, не знаю, поки що так буде, мені подобається. Вона самостійно стоїть, класно. І вона в мене вийшла трошки більше, не знаю, чи то така щільність в мене міняється, від настрою залежить, чи від чого то залежить, не знаю. Але ця трошки більша, ніж ці. Поставлю їх сюди ось так в кадр сплячих красунь. Далі в мене була, в минулому відео я показувала ось таку бджілку і сказала, що я хочу зв'язати ще яскравішу, і я її зв'язала. Ось така, трошки засвітлюю. І все ж таки цей колір такий він трошки, як сказати, з якоюсь гірчинкою. І тому ось цей буде, мабуть, ще одна бджілка. Я хочу саме таку яскраву бджілку. Не вгадую я з кольором, щось, щось не то. Так, далі ще я зв'язала ось таку коалу. Це теж все по тій схемі. Дуже швидко в'яжеться. Єдине, що в мене в цих іграшках викликає складність з цим чорним кольором, бо я не, не бачу, воно таке, ну, погано мені тут в'язати, ввечері не можу, тому що, не знаю, в мене ці петлі збиваються, зливаються, не подобається мені, а зранку мені якось оці дрібні деталі е, не хочеться <laughs> в'язати, тому бджілка в мене, мабуть, на свої ріжки чекала дня три точно, якщо не більше. Далі в мене був ось такий один котик, в минулому відео я показувала. І я вирішила, що зв'яжу ще двох ось таких сіреньких. Як їх показати? Не фокусується щось. О, ось такі сіренькі. Опа, хвостик забула. Бачите, так корисно інколи на відео знімаєш і розумієш, що щось десь не доробив. Тут я зробила вуса, в цього були ось такі, а тут зробила трошки по-іншому. Мені здається, оцей такий більш милий.
Так, цього котика відкладу сюди одразу, щоб не забути ж йому зробити хвостик, бо залишиться без хвостика котик. І що в мене є ще? Є ось такий собачка коргі. Це по тому ж майстер-класу, що брелочки я в'язала, тільки тепер з плюшевої пряжі. Там майстер-класи є з плюшевої пряжі, то просто я в'язала брелочки, в когось підгледіла. А, у Надійки, здається. Ось такий коргі. Класний. В мене вже син побачив і такий каже, а це кому? <laughs> Він в мене всіх коргі і всіх капібар намагається забрати собі. От вони йому потрібні всі. Так, далі в мене покажу ось таку яскраву компанію. Це якби трохи нетипово для мене, тому що в мене більш такі іграшки, ну не такі яскраві, так би я сказала. Тут їх сім штук. І всі вони, ось тут в них всі різнокольорові щупальця. Спочатку я коли почала, мені видало, що тут кожна оця окремо в'яжеться і потім туди при, прив'язується до день, донишка цього. Спочатку я почала в'язати, думаю, боже, <laughs> у що я ув'язалася, це так довго, але потім вже запомнилась, запам'яталась якось швиденько там кількість петель, схема, і все воно пішло як по накатаній. Швидко в'яжуться, збираються. Отут ось така. Ця прикольна взагалі. То в мене залишалося, колись в'язала русалку, і такий в неї був хвост різнокольоровий. Це залишився такий маленький моточок, і я вирішила сюди. І загалом на ось цих медузок в мене так гарно пішли мої оці всі маленькі моточки, які залишалися, і лежали, мене бентежили, і вони, ну, багато сюди пішло. І тому я думаю, що можна ще кілька штук зв'язати, і взагалі в мене таких маленьких залишків не залишиться. Дуже яскраві, прикольні, дуже мені подобаються, так привертають увагу. Та і ці сюди я хочу ще, мабуть, дов'яжу, щоб була прям ціла така корзинка. Так, і останнє, що покажу вам, це відео буде таке недовге, коротеньке, але я так дивлюсь, нормально я зв'язала іграшок, не так уж і мало, просто що вони так всі там купка, там купка, і здається, що ніби не дуже багато. І отак, останнє, що показую, відволіклась, ось такі в мене зв'язалися маленькі, дуже вони мені подобаються, прикольні бджілки.
Тут я їм зробила різнокольорові, вони взагалі такі малютки. Ось такі, синя, сиреню, сиренєвий, бусковий. Як правильно цей колір називається? Бусковий, мабуть. Рожевий, ось такий, помаранчевий і останній зелененький. Такі вони класні, я не знаю, <laughs> мені дуже подобаються. Єдине, що мені не подобається, оці ріжки е, вив'язувати. Я отакі сильно дрібні деталі. Ну, не то, що не люблю, просто воно так оце все довго. Така кропітка робота, і оці крильця також. Пришивати в майстер-класі, кожне крильце в'яжеться окремо, і потім, соответственно, пришивається також одне і інше окремо. Але, ну, я вже зв'язала, але зараз думаю, що треба придумати щось, щоб воно в'язалось однією деталькою. І тоді буде, ну, набагато легше пришивати, а не оце одну, іншу, потім же ж ці кончики всі заховати, це так складно трошки. Ось такі малючки. І тут в мене карабінчики, в мене всі карабінчики такі срібні були, я замовляла їх всі разом на одному сайті, а зараз в мене, в мене, і в мене їх було дуже багато, і мені здавалося, що мені їх вистачить на кілька років. А почала нав'язувати брелочки, і в мене <laughs> зараз не залишилось там кілька штук, і я замовила там, де пряжу, швиденько замовила, ну, так, п'ятнадцять чи двадцять щось штук ось таких, десять таких і ще трошки більшого розміру, таким самим кольором, здається, чи трошки темнішим. Але все ж таки думаю, що треба замовити ще на тому сайті фурнітура крапка ком крапка ю а, здається, називається. Замовити, щоб були в наявності, бо так знадобляться і потім шукати, ну, не дуже. Ще зніму так трошки з рук, хотіла вам показати, скільки вже всього в мене брелочків. Ну і знову ж таки, я їх так повісила дуже кучно, <laughs> щільно, що їх дуже багато. Треба все ж таки зробити перестановку, <laughs> передислокацію. І поки оце розставляла, забула, знайшла тут на стійці, що я зв'язала, повісила, одразу я вам не показала. Ще в мене є ось такі, зараз фокусується, ось така одна такса. І в мене їх повішу сюди до корги. Ще одна така коричнева.
І остання ось така чорна. Мені чорна подобається найбільше. Така вона прям справжня, як, як справжня такса. Ну, а загалом всі три класні, мені всі подобаються. Ось такі малютки. Ось у порівнянні з коргі вони такі взагалі маленькі, тому що коргі товстенький такий, але прикольний і той, і той. Тому ось так. Ось така кількість брелочків в мене. Ще тут не висить один котик, якого я прибрала, щоб хвостик йому зробити. А так загалом, ну тільки треба зробити тут такий лад, навести, розвісити, щоб воно якось... Бо тут виходить, що тут в мене все жовте висить, тут все яскраве і якось воно, не знаю, щось не то. Треба другу стійку. Ладно, шучу, <laughs> хоч би з однієї справитись. Ось тут капібари всі мої розві... розвішані. Ось тепер мені хоча б вистачає яскравості, бо до цього було начебто і багато, але нема нічого яскравого. А зараз ось ці особливо медузки такі привертають увагу. Ну і бджілки також дуже яскраві. Можливо, нав'яжу ще, в мене там ще трохи такого жовтого залишилось. Якраз можна дов'язати кілька штук і не буде вже залишку, залишку жовтого. В нас, <laughs> я, я нещодавно сижу, така думаю, от я хочу все вив'язати, <laughs> всі залишки, щоб потім замовити нові цілі моточки. Це в нас, мабуть, у всіх в'язальщиць треба швидше вив'язати свої запаси хомячі пряжі, щоб замовити щось новеньке. Вирішила, раз вже пішла така <laughs> двіжуха, чи як сказати, то покажу свої... Я не можу сказати, що це запаси, тому що в мене нема там кожного кольору по декілька, ну, тому що мені їх нема де зберігати, і тому я так намагаюсь, щоб в мене не було дуже багато в наявності. Це з джинса кольори, і їх начебто багато, але все ж таки кожен раз щось збираюся е, зв'язати. Того кольору нема, сього кольору нема. І доводиться замовляти. А коли замовляєш якийсь колір, ти ж не будеш один моток замовляти, тому доводиться замовляти якусь кількість. І тут в мене полич, поличка з плюшевою пряжею, але тут не вистачає тих яскравих кольорів, що я вам показувала. Це змійку не я в'язала, це подарувала е, моїй доньці подружка, в неї мама теж в'яже.
Це в мене донька робила, теж привітала мене з восьмого березня, здається, в школі, не пам'ятаю. Ось так. І там в мене е, така пряжа, яка там напіввовна, ну, тобто то, що не використовується для іграшок. Е, кожен день нею не користуюсь, тому вона в мене там трошки так окремо. І тут внизу в мене поличка, така собі збірна <laughs> солянка, тут залишки бобінки різні, це з мого светра залишилось, це мені подарували супер, суперкіт, махер, чи як він. В мене три або чотири моточки, треба павутинку, мабуть, зв'язати, але мене зупиняє то, що вона чорна. Ну, я б чорний носила, але ж його в'язати так трошки складно. Ну і загалом не дуже це доньки фотографія. Є в мене ще ось така бобінка з паєтками. Це я дуже хотіла собі светр білий з паєтками, але замовила, знайшла цю бобінку, замовила мірінос, склала, почала в'язати і зрозуміла, що я таке носити не буду, бо вона така, ну не то що колюча, але ну, викликає дискомфорт, не знаю. Треба щось вигадати, можливо, якийсь як кардиган, щоб не на голе тіло одягати, і воно тоді вже не буде так заважати. Тому ось так. Не дуже багато в мене, але ну, тут нема ще залишків. Ну, залишки, я вже, як я вже сказала, що я майже всі повив'язувала, там в мене небагато залишилось. Я знову повернулася сюди. Е, і все, на цій <laughs> чудовій ноті будемо завершувати. Дякую вам величезне за увагу, за те, що переглянули відео. Можливо, хтось надихнувся, щось собі візьме за ідею також зв'язати. Вчора виклала з цими медузками шоц, мене просили майстер-клас, я скидала. Так що, якщо вам щось, якийсь майстер-клас потрібен, то пишіть, будь ласка, я вам скину, поділюсь. Все, всім гарного дня, настрою і всього самого найкращого. Всім пока, зустрінемось у наступних відео.